Good morning, boys and girls. Доброго ранку, дітки. Сьогодні ми з вами працюємо зі сторіночкою підручника 35. Look at the exercise 1. Дивіться на вправу першу. Сьогодні ми з вами читаємо та пишемо. Reading. Listen and read. Прослухай та прочитай. Спочатку прочитаю я, а потім ви спробуйте самостійно прочитати цей текстик. So listen. Dear Ben, I'm Mona. I live with my family in Japan. I have got a mommy. I have got a grandpa, a grandma, and an aunt. We are a happy family. Love, Mona. So let's translate this text. Давайте з вами перекладемо цей текстик. Dear Ben, дорогий Бен. I'm Mona. Я Мона. Ось ця дівчинка Мона. I live with my family in Japan. Я живу з моєю родиною у Японії. I have got a mommy. Я маю маму. I have got a grandpa, a grandma and an aunt. В мене є дідусь, бабуся і тітка. We are a happy family. Ми щаслива родина. Love, Mona. З любов'ю, Мона. А тепер зупиніть відео і спробуйте прочитати цей текст самостійно. Now look at the exercise 2. So, our task is say yes or no. Наше завдання сказати так чи ні. Якщо речення правильне, то ми говоримо yes. Якщо речення неправильно, ми говоримо no. So, read the first sentence. Читаємо перше речення. Mona is from America. Мона з Америки. Подумайте. Мона з Америки? No. She is from Japan. Вона з Японії. Good. The next sentence. Mona has got seven people in the family. Мона має сім людей у родині.
Let's count. Look at the picture. Подивіться на малюночок. And count. Порахуйте, скільки людей в її родині. Рахуємо разом з Моною. Скільки людей? One, two, three, four, five. П'ята Мона в нас. So, seven people. Сім людей. No, це неправильна відповідь. No. The third sentence, третє речення. Mona has got a grandma. В Мони є бабуся. Чи є бабуся? Подивіться в тексті і подивіться на малюночок. Чи є бабуся у Мони? So, this is true sentence. Це правильне речення. So, we write yes. Ми записуємо yes. And the last sentence. Останнє речення. Mona has got a brother. Хто такий brother? Мона має братика. Чи має Мона братика? Look at the text. Подивіться уважно ще раз на текст. Продивіться його і <clears throat> дайте відповідь. So, Mona has not got a brother. Вона не має братика. No. Very good. And now open your copybooks on page 26. 26 сторіночка відкрита. Exercise 1. Look and write. Подивись і напиши. Look at the pictures. Подивіться на малюночки. This is Ken and this is Meg. This is their family. Це їх родина. Now, look at the first sentence. Подивіться на початок першого речення. Ken has got a. Ken має. Нам потрібно дописати кого. Look at the picture and say. І скажіть, подивіться на малюночок і скажіть, кого має Кен? Хто тут на малюнку? Дивлячись на малюнок, ми можемо зрозуміти, що в нього є dad or father, батько, and mom or mother, матуся. So, допишіть це речення, але спочатку пропишіть по крапочках початок цього речення, а потім допишіть father and mother, or mom and dad, залежно від того, як у вас поміститься це речення. Father. Хто забув, як пишеться слово father, ви можете подивитися на сторіночку підручничка. Там де ми з вами вивчали ці слова. And a mother. Or mom. І так, і так можна сказати. Можете написати Ken has got a mom and a dad. Тата та mom. Good. And look at the next picture. Подивіться на наступний малюночок. Ми повинні утворити таке ж саме речення, але про Мег. Кого має Мег? So, look at the first sentence. Подивіться на перше речення. І утворіть такий же самий початок. Meg has got. Початок буде таким самим. Meg has got. Write down this sentence. В кого немає таких зошитів, той повністю прописує це речення. Meg has got a. Ми бачимо mom, dad and a sister. A mom, comma, a dad, and a sister. Very good. And this is <clears throat> all tasks for this lesson. Це всі вправи на сьогодні. Our <clears throat> lesson is over. Goodbye.